У радянські часи був такий анекдот про грузинів, які випивали за тих, хто краще помстився кривдникам. Головним героєм анекдоту був Ленін, який революцію помстився царю за старшого брата. Якщо цю історію викласти наново, то головний месник сьогодення – це, безперечно, Янукович. Після його втечі Україна втратила Крим. Розпочалася війна на Донбасі та загинули тисячі людей. Але це, схоже, не задовільнило колишнього диктатора, і він вирішив помститися навіть біженцям з рідного Донбасу. Оцініть рівень цинізму. Зараз люди Януковича як цуценят викидають біженців із ленінського санаторію, який він вдало приватизував разом з Межигір'ям.
Це пансіонат «Джерело» у Пущі Водиці. Місце, що від початку анексії Криму та кровопролитної війни на Донбасі стало справжнім домом для сотень біженців.
Муж нашел работу здесь, обустроился.
Нині пансіонат «Джерело», який пов'язують із біглим президентом, у центрі чергового гучного скандалу.
По сей день этот пансионат принадлежит семье Януковича.
Волонтери б'ють на сполох. Переселенці, серед яких майже сотні дітей, невдовзі можуть знову залишитись без даху над головою.
Людей выставляют на улицу.
Такий лист утікачам від війни вручили представники Оболонської райадміністрації.
Пансіонат «Джерело» є приватною власністю. Закупівлі енергоносіїв за рахунок бюджетних коштів суперечить чинному законодавству України.
Утікаючи з палаючих міст Донбасу, вони навіть не здогадувалися, що найжорстокіші подарунки долі їх чекають попереду.
Я так понимаю, просто нас хотят отсюда выселить и все. Мешаем, может, кому-то.
І хоча соломійці з території пансіонату їх поки що ніхто не виганяє, до перших холодів люди будуть змушені покинути нову домівку та шукати прихистку де-інде, оскільки всі угоди з енерго- та водопостачальними організаціями розірвані.
Какие сроки вы нам даете на рассмотрение вопроса? Ну, это зима покажет. Зима наступит, и съедете.
Програма «Гроші» провела власне розслідування та з'ясувала, хто і чому виганяє біженців на вулицю. Результатами розслідування ви будете шоковані. Почнемо з пошуків реального власника цього джерела скандалів. За інформацією з відкритих реєстрів, оздоровчий комплекс «Джерело» належить ТОВ «Геліос ел те де». Цю назву варто запам'ятати. Кінці Геліоса ведуть у тінь офшорну компанію на Белізі, а там кінцевих власників не розкривають. Здавалося б, якщо цей пансіонат є приватною власністю, то чому Оболонська райадміністрація проявляє до нього такий інтерес?
Місто Київ з самого початку воно не було передбачено як місто для переселення. Ми їм пропонуємо, куди можна переселити.
За словами біженців, кудись переселитися їм наполегливо рекомендують і представники Геліоса. Розмова про це велася нібито у цьому кабінеті.
Найдите где-нибудь недостроенное помещение. Есть спонсор, который готов дать около миллиона для того, чтобы вот восстановить это здание, чтобы вы переселились.
Голова адміністрації запевняє, що має виключно благі наміри.
Власником повністю розірвані всі договори з усіма енергопостачаючими організаціями. Через місяць будуть холода.
І в цьому пан Цибульщак має рацію та знову як мантру повторює.
Це підприємство приватної форми власності.
Проте у приватній власності цей пансіонат був не завжди. Ви все ще пам'ятаєте Геліос? Ось вам напівлегальна схема, за якою комунальна власність перейшла до приватників. В одинадцятому році Київводоканал бере позику у сімейному Радикал-банку та передає в заставу пансіонат «Джерело». Ручаються за водоканал П П «Технохімпостач». Водоканал своїх зобов'язань не виконує, і банк списує кошти з «Технохімпостачу», а той отримує право вимагати з комунальників іпотеку. Тож право власності на джерело переходить «Технохімпостачу», після чого його ліквідовують, а перед банкрутством джерело передають фірмі «Геліос ел те де». Далі більше. Одразу ж після цієї оборудки директором першої філії «Геліоса», зареєстрованої за тією ж адресою, що й пансіонат, стає Діна Аблаєва. У різні часи пані з таким самим іменем і прізвищем була директором фонду громадянської дружини біглого президента, а також менеджером із питань регіонального розвитку у рідній для Януковича фірмі «Танталіт».
Я, я таємниці не видаю.
Із «Танталітом» Геліос у часи Аблаєвої також мав дружні стосунки. Ось цьому підтвердження. Зверніть увагу на рахунок. Той самий радикальний банк, який ЗМІ пов'язують із сім'єю. До речі, один із теперішніх власників «Танталіту», Олександр Приймак, деякий час був одним з адвокатів Геліосу. А директором, згідно з даними Єдиного держреєстру, до сьогодні є донечанка Дар'я Камінська, яка, в свою чергу, працює у фірмі «Приймак та партнери». Трохи розібравшись із сімейними зв'язками, рушаємо за адресою першої філії цієї цікавої фірми. Це Дніпроводська один А, я правильно розумію?
Да.
А про фірму «Геліос» тут хтось чув? Ви знаєте фірму «Геліос»?
Нет.
Не знайшовши філії за адресою реєстрації, телефонуємо представнику власника ТОВ «Геліос ел те де», професійному адвокату В'ячеславу Гомонаю.
Этот объект был захвачен. На компании больше двух миллионов гривен долг по коммунальным услугам.
Пан Гомонай, як з'ясувалося, також добре знайомий із Камінською, і з новим власником «Танталіту» Олександром Приймаком.
Я сказал, что, Саша, блин, спасибо тебе большое, теперь именно твою деятельность будут связывать с тем, чем ты занимался.
І от нарешті Гомонай кидає світло на реальні мотиви тіньового Геліоса. І переселенці у ці плани аж ніяк не вписуються.
Мы, как собственники, заинтересованы в том, чтобы вы оттуда выехали, потому что в конечном итоге на это предприятие обанкротят, и Киевэнерго, Киевгаз заберут наше майно.
Здається, для компанії, яку пов'язують із прізвищем власника золотого батона, головне у будь-якому разі, за будь-яких обставин, втримати цей ласий шматочок. І, схоже, наближено до сім'ї фірму цікавить не сам совковий пансіонат, а майже золота земля, на якій він стоїть. Так, ділянка джерела могла б коштувати більше двох з половиною мільйонів доларів. Сотка у пущі коштує близько десяти тисяч доларів, а в довгостроковій оренді у Геліоса більше двох з половиною гектарів. Переселенці ж, утікаючи від усіх жахів війни, за звичайним збігом обставин, потрапили під вогонь земельних баталій сім'ї.
Ни квартиры, ничего нет. И ваши слова только получились. Де?
І схоже, що ні волонтери, ні держава не в змозі відбити атаки тих, для кого слово «джерело» стає в один ряд зі словом «збагачення».
Донбасс никто не ставил на колени и никому поставить не дано.